Доброго дня, дорогі мої друзі! Рада вітати на каналі Все по-домашньому. І сьогодні ми будемо готувати, вгадайте що? Саме славнозвісний десерт бите скло. Для цього нам потрібно е, сметана, молоко. Ми вже кілька разів готували з ось таким йогуртом. Байдуже, який там, чи персик маракуя, чи якийсь інший. Но з йогуртом набагато смачніше виходить. Так що беремо пачку йогурту, але насамперед беремо пачку желатину. Давай, відкривай. Всипаємо на, в каструльку. Висипай весь желатин. Я беру одразу водичку. Там що писало? Гарячої чи треба ще до того довести? Я обично гарячою просто розводила.
Чекай. Кімнатної температури тут пише.
Беремо двісті мілілітрів кімнатної.
Угу. Зараз почитаєш.
На мрії пише, що потрібно кімнатної температури. Значить, взяла я тут трішечки такої охолодженої у мене було водички. Заливаємо, розмішуємо. І скляночка гарячої води. Не відразу все лию, а так потрішки, щоб воно розчинилося. Розмішуємо до повного розчинення. Або ж можна ставити на вогонь, так також воно швидше розчиниться ось цей желатин. Розчинили ми желатин. Бачите? Підігрівала, я трошки ставила на вогонь, щоб, як то кажуть, наверняка. Відставляємо це в сторінку. А зараз будемо желе різати. Так, бери собі і давай, а куди ти потягнула, треба так, щоб видно було на камеру. Ріжемо маленькими такими квадратиками. Чим дрібніші квадратики, тим тоді цікавіше воно буде в нашому склі, в нашому десерті. Ми будемо робити велику, як правильно сказати, у великій посуді, а можна його зробити і в маленьких таких креманочках порційно. А може ми зробимо теж у маленьких. Ну, зараз будемо по ходу роботи будемо ще ми вирішувати ці всі робочі процеси.
Ну, дивіться, як воно гарно виходить. Такі ізумрудинки. Подиви, як на камері воно виглядає, бачиш? Наче серединка соняшника.
Мгм.
А ну, дай твоє подивимося. Тоже прикольно. Но в цьому лоточку воно не так. А бачила тут, як гарно?
Да, гарно.
Подиви, бачиш?
Угу.
Так, червоне нарізаємо. Червоне вже також готове. Давай будемо готувати йогурт. Розрізаю йогурт. Ой-ой-ой. Отак видно? Видно. Так, чекай, чекай, чекай.
Сюди?
Да, сюди додавай. Йогурт солодкий, треба було більшу дирочку робити. Йогурт солодкий, тому будемо куштувати на смак, чи воно солоденьке. Якщо, то додамо цукру. Так, ми тут по ходу цього, як ми робимо, то забуваємо, що ми робимо. Одна ляє, друга мішає. Це дуже важливий момент. Ні, друзі, я це жартую. Воно, звичайно, класно робити е, в компанії. До мене зараз з навчання приїхала старша донечка і весь час намагаємося проводити разом.
Да.
Так? Так. Так, розмішуємо. Таке воно кремове буде трошки. Персиковий колір.
А тут персик.
Ну да, і маракуя. Там шматочків маракуї нема.
Ні.
Це добре розмішалося. Що це воно хитається? То розмішалося. Тепер взяла лопатку або е, тим ножиком можна ось так легенько по боках піддіваємо ось ці наші жилейочки, квадратики. Тут розмішуємо. Ти до кінця його розрізала? Щось воно якось непонятно поводиться. І відправляємо сюди. Жовте відправляємо так само. Підділи, підділи, перемішали. І відправляємо жовте желе сюди. Отак обережно, щоб не хляпнуло воно. І на морденцію, і на все разом. Отак. Вишкрябуємо все до останнього шматочка. Тут ми поки ось це готуємо, я нагадалася, кажу, бачила в магазині насіння чіа.
Всі вже його пробували, їли, а ми ще його навіть, як то кажуть, в руках не тримали. Не знаю, можливо, сходимо, подивимося, як там магазин буде відкритий, що воно таке і з чим його їдять. Ну, з чим їдять, то я чула, що кефіром заливають,
Ну да, або йогуртом ще.
а воно там настоюється і потім гарне. Так, і зелене желе. З цих всіх, що я робила, зелене, щось воно найслабше так застигло. Ну, побачимо, як воно буде себе поводити в нашому десерті. Ну як, я думаю, що повинно бути нормально. Коротше, відправляємо сюди його. Тепер це все гарно розмішуємо. І аби гарно так поєдналося наше зелене, жовте, червоне. І дамо, аби воно охолоджувалося. Будемо надбирати ще в одну форму, чи дамо, щоб тут воно повністю в цій великій замерзало, застигало?
Можна.
Що? У великій цій хай буде?
Я думаю, да.
Все, значить, ось це ми так залишаємо цей наш десерт. Не просто залишаємо, а відправимо в холодильник, аби швидше воно охолоджувалося. Так, а ми по цукру забули спробувати. Бомба. Бомба замедленного действия. Забула сказати, друзі, на цю, е, на цю всю масу, що це ми тут наколошматили, що ви не казали, що погано видно, бачите? Я додала грам сто е, цукру. Можна навіть менше.
По смаку.
По смаку, да. Але в нас є тут такий один кандидат, який любить, щоб воно було смачненьке, солоденьке. Тому додали трішки більше. А саме желе, воно там таке кисленьке, то буде смачно.
Да.
Все. Чекаємо, коли воно охолоне. Так, і тепер гарненько застигло. Бачите? Слегка так підтрушується, боїться. Будемо зараз ми різати. Відрізаємо так. Раз шматочок. Добре. Дітей повна хата, відпрошуються погуляти. Так, і другий шматочок поїхав. Щоб його гарно так відрізати. Так, тепер пробуємо якось ми діставати.
А може, треба було його просто-напросто вивернути все разом? А?
Можна.
Так. Або ще одну вилку. Коротше, тут перший шматочок важко дістати. Все-таки ми вирішили вивернути з каструльки. Ось такий гарний великий кусок битого скла в нас получився. І такі два шматочки уже порційних на тарілочці в очікуванні дегустації. Ми знаємо, що це смачно. Це дуже-дуже класно получається. Тут я вже собі кусочок була. Бачите? Гарно тримається, смачненьке, солоденьке, у міру і кислоти, і солодощів. Коротше, всього, чого вам там бажається. Не забувайте про вподобайки, поширювати відео в соціальних мережах зі своїми друзями. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Миру, добра, на все добре, пока-пока.